Унікальність нашої спільноти саме в тому, що ті цінності, які у нас написані в місії і візії, ми живемо по цим цінностям. І це насправді найскладніша, мабуть, річ. Тобто над нею постійно треба працювати. А ми декларуємо, що ми вільні, демократичні, українські, україномовні, те, що ми не списуємо, не толеруємо плагіат, а, а також наша небайдужість до всього, що відбувається не тільки в Могилянці, а й навколо нас, в нашій країні. І це і є насправді те, що вирізняє нас досі, тридцять три роки після незалежності України, я думаю, від дуже багатьох інших.
Імідж середовища абсолютно патріотичного, абсолютно проукраїнсько орієнтованого. Він ну, просто локомотивом тягне до себе інших, магнетує. Всі випускники, очевидно, є амбасадорами цього місця. Вони так само далі магнетують сюди середовище. І тому я сьогодні, коли зустрічаю будь-кого з Могилянки, я розумію, що це певний стандарт, певні погляди, певні цінності. І це велика перевага в моїй команді. Є інші люди, які закінчили Могилянку, і я завжди щиро радий, що я можу полягтися на цих людей, що вони можуть брати на себе лідерство.
У Могилянки, ну, немає іншого виходу, ніж нести свою могилянськість в люди. Наша місія буде виконана повністю, коли насправді наша інакшість буде зовсім непомітною, тому що ми станемо мейнстрімом.
Місія Могилянки, на мій погляд, це право бути містом сили, опорою для цієї держави і містом генерації нових сенсів.
Могилянка проявляється в тому, як потім люди захоплюють та, там, цей світ своїми ідеями. І головне, коли вони досягають успіху, вони завжди намагаються повернутися в університет.
Ми її любимо, вона ідеальна для нас. І, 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 і водночас це час постійно щось в ній міняти для того, щоб зробити її сильнішою і для того, щоб ми залишались лідерами, і я впевнена, що ми це зможемо зробити.
Стійкість Могилянки і могилянської спільноти – це в першу чергу, напевно, і про стійкість України, коли не голосують, коли не зраджують своїм принципам, коли не домовляються десь посередині. Та? І ось це про ось цю взаємодію цієї великої і сильної спільноти. І це про те, що цю спільноту нам потрібно робити набагато більшою.
Ми робимо дуже багато, і ми а, дуже раді мати різні спільні проекти, які були б дуже цікаві як для Києво-Могилянської академії, так і для випускників. Ми говоримо і просуваємо ідею нашої спільноти. Ми кажемо про спільноту як окрему цінність. Ми, очевидно, маємо багато проблем, але е, знаємо, коли ми рухаємося, що ми робимо. І дякую вам за всю цю підтримку, яку ви надаєте Києво-Могилянській академії.
Єднаймось, творімо, діймо, тому що тільки разом ми це можемо зробити. І сильна асоціація, сильний університет, успішні випускники. Тому, будь ласка, давайте будемо якраз ось займатися цим спільнотворенням і спільнодією.